Вітаю всіх і так. А ще вам зроблю відоси. Так. Україна планує воювати ще три роки. Ну, активно воювати, бойові дії. Україна планує ще три роки. Давайте дивитись. Пауза. <laughs> Ні, пауза. Любі мої, ні, пауза. Ось вона, четвірка мечів, що Україна хоче паузу. Ось вона вилізла, будь ласка. Куди? Куди в нас нема куди? <clears throat> Оце вам заспокійливе відео. Як вам ще донести? Обмеження. Ух, зараз. Бойові дії в обмеженому варіанті. Ну, ви наді мною знущаєтесь. Я тільки на лінії фронту. Суто. Обстріли все там. Не годиться і нам це все. Ні і ще раз ні. Що б там не пизділи. Треба зараз цим знести людей, щоб вони погодились на будь-що. А тепер сюди ж. Сюди, сюди ж. Друга колода політична. Так, я хочу подивитись, для чого цей розгін новини? Для чого? Для чого розганяють, що Україна готова воювати три роки? Для чого це розганяють? Покажіть мені, для чого? Для домовленостей. Побачили? Щодо війни хитрість цих домовленостей. Звісно, з розчаруванням це буде. Ось вам дьявол пішов в хід. Для оцих ось переможних типу варіантів король Пентаклів. Наш результат був обнулення ситуації, змінити її. Розумієте, щоб підійшло нам. Це влада спеціально робить, щоб ми погодились на будь-які умови. Вісімка жезлів так і швидко це зробити. Швидко. Ось вам відповідь на ваше питання. Менше читайте цю всю херню. Як вам ще це донести?